Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні відзняти відео, яке збиралось в кінці року, все збиралось, збиралось, ніяк не доходила черга, але в планах зняти було. Хочу зняти такий собі серіал. Казали дівчатка, буде їм цікаво подивитися мої запасики доглядових засобів, що маю в наявності. Свої такі запаси хом'яка, скажімо так. Покажу, що в мене є в наявності. Перша частина — це будуть піни для ванни, гелі. Ну і не знаю, чи влізуть рідкі мила, але якщо не влізуть, то вже в другій частині, тому що місця тут в мене не так багато, а продуктів все ж таки є, трохи є в наявності. Можливо, хтось буде запитувати, навіщо стільки і чого так багато. Я буду показувати по одному, як би так сказати, одному флакону, не буду дублі показувати, однакові, там, наприклад, продукти, в мене там може бути по кілька штук. Чого багато маю в наявності? Того, що не скажу, що це все особисто для мене, для моєї сім'ї є. Часом і дівчатка в мене запитують, просто беруть з наявності деякі продукти, тому я для них вже, щоб не робити замовлення, не чекати, я з наявності часом їм віддаю. Багато чого йде на подаруночки. Так що такі справи, і покажу, які в мене запасики. Кому цікаво, приєднуйтеся. Отже, перша частина — піни та гелі для душу. Перше, що покажу, ось таку величезну літрову піну. Це недавня новинка. У останньому замовленні мені приїжджала. Новиночка з піончиком, піон та магнолія від Avon. Класні піни в Avon, люблю їх. Постійно користуюсь з задоволенням. І повторюю різні віддушки, виходять новинки постійно, якісь новенькі беру. Деякі повторюю вже ті, які і раніше брала. Наступна ось така персик і біла орхідея, здається, чи ванільна орхідея, якось так. Ванільна орхідея з персиком. У мене подруга часом бере з наявності також пінки, я постійно маю в запасиках. І для неї завожу вже з наявності пінку постійно. Далі ось така смачнюча з малинкою, ягідна така, з ягідками. Малинка та смородина, здається. Здається, так називається ця пінка. Єдине, що подруга не любить, це червоні, того що фарбують воду, фарбують ванну, вона не любить. Тому в наявності завжди в мене мають бути різні, в основному світленькі для неї. Деякі світленькі, мені, в принципі, не принципово. Ось така ще є. Це у нас уд і іланг-іланг. Розпробувала недавно цю віддушку, досить таки приємно. Взяла пінку, взяла, думала, уд буде такий В ароматах, наприклад, я уд якось оминаю. Удові аромати для мене вони здаються важкими, тому й думала, і доглядові засоби з удом будуть такі трішечки насичені. Але ні, ця, до речі, дуже таке віддушка класна, і я взяла і пінку взяла, і, здається, спрейчик уже десь мені приїжджав, взяла в наявність також собі в користування. Далі ще одна ось така є з нектарином від Farmasi. Дуже смачнюча ця пінка. Була не так давно в мене в користуванні. Ми користувалися. Класно. Класно вона пахне, просто соковитий такий нектарин. Сонячна, така смачнюча, смачнюча. Ще одна ось така пінка є півлітрова. Це в нас маракуя і лайм. Такі були минулорічні, здається, новиночки виходили. Далі ще є ось така магнолія та магнолія і ще щось, ще щось. Затишний кашемір, магнолія і сандал, здається, так. Сандал, сандалове дерево. Далі ось така ще є синенька. Бергамот і ваніль. Така також смачненька. Зараз в мене така в користуванні стоїть синенька. Солодкуватий такий приємний ароматик. В принципі, пінки класні. І покажу ще одну ось таку також величеньку тропічний коктейль. Це в нас Доктор Клінік, Global Leader Group. Ще не пробувала цю, так і в запасиках стоїть. Треба буде спробувати якось. Все якось ейвонські, ейвонські ці від Доктор Клінік ще не пробувала. Далі ось така також недавня новиночка від Oriflame. Starlight Sky. Слива і якийсь там чай, здається, так. 300 мл. Піна для ванни. Слива і якийсь чай. І ще одна ось така новиночка також від Avon. Це у нас фіалка і чи то малина, щось таке. Також новиночка ось це в останньому замовленні приїжджала. Приємний такий солоденький ягідний ароматик. Приємний. Далі покажу великі такі пляшки, які в мене є з гелями. Ось така. Це у нас іде яблуко і конвалія, чи як вона називалась, якось так. Ніжні миттєвості, якось так вона називалася. Так називався цей гель. Яблуко і конвалія, здається, так. Далі ось такий гельчик також є, ягідний, 720 мл.
Дуже мені ось цю лінійку мама моя любить, ягідну. Далі величезні ось такий з лавандою. Це також від Dr. Clinic 750 мл. Гель для душу. Великі такі баночки. Далі ось такий з малина і шовковиця, здається, так. Також від Dr. Clinic ще ці в користування не брала. Поки що добивала ті запасики, які в мене є від Avon. Ще в мене від Avon є в старих ось таких дизайнах гелі. Вони класні, вони густі, густющі, густющі такі. Це кремовий, Любов в цвіту, чи як він там називається, пелюстки жасмину. Пелюстки і квіти жасмину. Ось такий гельчик. Спочатку тоді вони виходили, він прийшов прозорий, потім його вже перевипустили кремовий. Ось такий ще є в такому варіанті також квітковий якийсь такий гельчик від Avon. Це великі об'єми по 500 мл. Ще є кремовий ось такий, білий персик і ванільна орхідея, ця лінієчка кремова, густющий, густющий. Ще це старі запасики в старому дизайні, але подобався мені цей дизайн, компактно так стає в коробочки. Місця менше займає, як на мене, досить таке пакування це подобалось. Ось така з ароматом граната і фрезії такий крем-гель. Щастя. Такі гельчики. Всі потрішечки-потрішечки йдуть в користування, все ж таки використовуються. І мамі завозила. Ось такий ще є гармонія. Ось цей, здається, з конвалією. Це та сама лінієчка. Ось цей гельчик перевипущений яблуко та конвалія. Ще в мене ось такий раритетик є один в старому дизайні. Далі. Потім перевипустили їх ось такі круглі туби. Вони вже йдуть такі трішечки м'якші. Це у нас, як воно називається, забула, канікули мрії. Що туди входить? Якісь там, забула, з якими, що туди входить, на англійській мові не буду шукати переклад. Так, ось цей, здається, чоловічий. Три в одному. А тут стоїть в мене також. Я чоловічі маленькі сюди не брала. У мене вони в окремій коробці, в основному на дещо і беру чоловікові, але так, в нього вони дуже повільно використовуються. Якщо я поставлю йому велику таку, ось таку велику 700 мл пляшку, це йому дуже надовго. Ось такий також смачненький. Минулорічна, здається, новиночка виходила.
Далі лагуна. Дуже люблять, полюбляють в мене дівчатка цю лагуну. Є на неї клієнти, які в мене є навіть одна клієнтка, яка постійно брала тільки лагуну. Постійно. Вона каже, він такий аромат унісексовий і підходить і жінкам, і чоловікам. Вона брала постійно лагуну, навіть інші і не брала. Постійно в неї були в замовленні тільки одні ці гельчики, інтимки вона брала. І ось така магнолія і сандалове дерево, також ця лінієчка, кремовий такий густий перламутровий гельчик. Ось такі гельчики маю. Далі покажу менші флакончики. Так, з меншечких 250 мл ось такий. Також кремовий з какао, якийсь там ішов він. Забула, як він називається, крем-гель, вершки і какао, такий якийсь він солоденький мав бути. Далі також лагуна у меншому об'ємчику. Ось такий кокос і квітка тіаре, також кремовий, густенький такий. Деколи на подаруночки беру, пакую відразу ж. Зручно, коли є ось так під руками, часом то подруга забіжить, то кума часом як заїжджає. Також швиденько спакувала собі подаруночок. Люблю, коли є в наявності ось цей твіст, апельсиновий твіст, якось так, апельсин і жасмін. Чогось з чорним ковпачком. Зазвичай йшли чорні в чоловічих гелях, тут чогось жіночий гель з чорним ковпачком. Переплутали. Ось такий ягідний ось цей також. Показую так швиденько, щоб не затягувати. Ось такий є в мене також в меншому об'ємчикові, це від Avon. Такий ось також персик та ванільна орхідея, кремовий, густий. Користуємося всією сім'єю, люблять мене дівчатка, тому вони ці гельчики постійно, постійно поповнюю, коли вже так запасики. Ось такий з фрезії та гранат, здається, так, також дуже смачненький. Смачненький, приємний, такий в мене вже був у використанні. Різні варіанти, різні віддушки на будь-який смак. Ось такий лимончик ще є. Минулорічня також, здається, лінійка виходила. Ось цю, здається, вже знімали, що в мене є. Рожевий ананас, здається, і франджипані, чи рожевий, як він там називається, забула. Але дуже смачненька також віддушка в нього. Фламінговий захід з ароматом рожевого ананаса і франджипані. Так, такий з фламінго. Ще в мене дві малюточки ось такі знайшла в запасиках. Це шампунь і кондиціонер, але тут вони разом стояли, і гельчик для душу, такі тревел-версії.
Виходили були, я була брала. Цей навіть, здається, десь з собою вже один разочок брала. Зручні об'єми, маленькі по 100 мл, зручно з собою брати десь в дорогу. Але зараз рідко коли, куди ми виїжджаємо, так і ці тревел-версії стоять. Ще в мене були і умивалочки в таких маленьких версіях, треба також їх вже пустити в користування, поки терміни не пройшли. Ще від Avon ось така лінійка Encanto в мене є. Це у нас з перших тих рожевий букет та кашемір з перших лінійчок. І ось такий ще рожевий гельчик. Тут у нас ожина і мускус. І ще покажу від Avon дитячі також тут в мене стоять. Ось такий з лавандою гельчик і пінка. Це також це шампунь-кондиціонер з кавунчиком. Перевипускались ті лінійчики. Ось такий ще в старому дизайні яблучко, шампунь дитячий також. І одненький від Oriflame дитячий, ось такий для волосся та тіла. Дитячий гельчик. Так, не вміщається, не вміщається все. Зараз я трішечки все розсуну і продовжимо. Так, далі продовжимо Oriflame гельчики також у мене є різні з яблучком, ось такий, різні, по 250 мл. Ось такий кремовий з кокосом та какао. Густенький такий перламутровий. Також непогані, непогані гельчики у Oriflame подобаються. Віддушки класні, ананасик ось такий соковитий. Ось цей мені дуже подобається. Цей у мене вже був в користуванні. Смачне манго, соковите, таке, обожнюю манго в таких віддушку. Далі це у нас полуниця чи суниця, що це у нас? Не пише, не пише. Ягідки якісь, чи полуничка, чи суничка. Малинка і м'ята, ось такий. Також з фарбуючими частинками. Ще не пробувала, до речі, всі не встигаю перепробувати. Новиночки виходили, ось такий виходив новенький з морквою, лимоном. Лимон, морква, імбир, щось таке. Такі ще були. Ще маю ось такий кокосик та диня.
Ось такий з зелений чай та огірок, свіженький на літо також. Також і грейпфрут. І ще один, бачу, ананасик. Ананасик десь попав. Попало два ананасових. Далі ще ось такий ягідний. Така ліміточка ще в мене є. Є в мене ось такий кавунчик від Лівести, ще стоїть одненький. Такий він приємний кавун. Кавун, кавун. Трішечки хімозний такий, але класний. Кавунова жуйка, такий класний кавунчик, соковитий. І ще на останок покажу гельчики від Фармасі. Ось такий з оливковою олією. Таких є в мене також по кілька штучок. Ось такий коричневий цукор від Фармасі також. І ще один ось такий з морськими мінералами та алоє вера. Також ці гельчики класні, вони густенькі, вони гарно піняться, гарно зволожують. Класні гельчики також у мене дівчатка їх люблять, часом беруть із наявності. І ще покажу кілька з компанії Dr. Clinic. Ось такий з олією оливи по 250 мл. Також вони. Цей також з оливкою. Десь попало два. З кокосовою олією. І ще одненький ось такий гель з протеїнами козиного молока. Ще є і такі гельчики в компанії Dr. Clinic. Ось такі гелі, така батарея. Як би вам показати так, щоб було видно їх всі, але не знаю, як це в мене вийде. Ну, коротше кажучи, ось така картина, ось такі масштаби катастрофи, <laughs> ось така в мене батарея. Буду потихеньку використовувати, щось використаємо ми з сім'єю, щось піде на подаруночки, щось, можливо, дівчатка будуть брати. Часом на роботу заношу, дівчата розбирають також, гарно беруть. Коли принесе щось так з наявності, розбирають, а замовляти якось в мене не хочуть. Тому маю ось такі запасики постійно. У мене має бути постійно щось під рукою, і на подаруночки швиденько зібрати, і на продаж також в коробку взяла, завезла на роботу, дівчатка розібрали. Тому ці запасики постійно поновлюються, поповнюються і не пропадають, як то кажуть. Наступними частинами будемо дивитись далі мої запасики. То будуть і шампуні, і ще будуть засоби для тіла, будуть скраби, будуть лосьйончики, спрейчики, містики. Буде далі ще багато частин. Цей серіал, думаю, буде затяжний, тому набирайте завжди на початку відео кавусю чи чайок, і буду вас чекати в наступних частинах.
І в наступних відео. Всім до зустрічі, гарного, тихого, мирного вечора. Бувайте!